Маркетинг – це про розвиток. Іра каже, що потрібно залучати молодих спеціалістів, які роблять reskilling або тільки вчаться нові професії. Коля, а як ви конкуруєте? Ну, ти кажеш, те, що в тебе є ця проблема, за рахунок чого ти береш кадри? Вони менш кваліфіковані чи, ну, як?
Слухай, ну у нас декілька є таких цікавих взагалі напрацювань в компанії, ну, і все одно вони не вічні. Дуже крутий досвід у нас був стосовно джунів мідлів, значить, був у нас MGID Академія. Це от я так досить скептично ставився до цих всіх проєктів завжди educational, бо мені, ну, це довгострокове, а до того моменту, як я прийшов в компанію, ну, як в MGID, то я так не, ну, в мене найдовгостроковіша робота це було 3 роки. А за цей час людина, ну, розвинеться, але не кардинально. Я приходжу в компанію, де є MGID Академія як проект, і тут, ну, і от я дивлюся, як за рік більше половини випускників, так би мовити, цієї академії стали мідлами і сіньорами в компанії у нас. Але стається інше питання, яке, мабуть, корелює з от тим, що тільки що ти сказав стосовно перепригування, не до арбітражників навіть, але все одно є той момент, що ти можеш стати кузницею кадрів. І мені здається, що частково через певні фактори у нас сталася така проблема, що до нас люди, ті, які прийшли і з якими фактично ми прийшли оці 3-4 роки останні динамічного росту, зараз вони через певні об'єктивні, такі як війна, такі як вони залишилися за кордоном, такі як десь потолок, можливо, в когось, а можливо, десь і кращі зарплати, вони пішли. І це задає питання, знову ж таки, а що мені тепер робити? Тобто мені знову запускати цю Educational Академію і гратися в 2-3 роки навчання, вирощування людей, або мені зараз почати більше платити, ставити більш перформансно орієнтовані якісь показники і навпаки перемолювати людей. Тому я не можу тобі дати якогось конкретного от відповіді, що ми робимо. Ми пробували і цю штуку, і зараз ми стоїмо на такому досить серйозному, ну,
Роздоріжжі?
роздоріжжі того, що робити. Дуже хочеться інвестувати в молоді кадри, але враховуючи, знову ж таки, специфіку моєї роботи, я буду от буквально з молодими кадрами конкурувати з цінностями бабла афіліатів. А це, ну, це складно.
Ну, зараз у нас є класний sales, і він пройшов з нами майже 3 роки. Це вже десь четвертий пішов, він реально топчик. І каже: "Юр, я розглядаю далі або гемблу, або, типу, інший напрямок, бо в цілому тут я вже досягнув максимум, а іншу агенцію я не розглядаю, не цікаво". Тому ця проблема в нас є. У нас сьогодні буде там одна із.
Юр, я хочу додати, можна мені слово, будь ласка.
Ну, давай.
Я, мабуть, да, встану.
Настя, давай стільця сюди.
Тобі стільця дати?
Ні-ні-ні, я дайте <laughs> постою. Давайте, от я як консультант стратегічних бізнесів стикалась з цілковитою в Україні недооцінкою необхідності відбудови функції освіти. Це трошки підняв Коля питання.
Ми маємо, от чесно, зараз в поточній ситуації робити ставку на те, що ми беремо цих дітей в універі, ми беремо когось після школи, і ми їх виховуємо як майбутніх своїх співробітників. Так, частина піде, так, частина залишиться, так, для частини буде важлива суперзарплата, а для частини все одно всі люди різні, там, хоч там за диском, хоч за адідасом. Для когось зарплата номер один, для когось важливо, щоб йому було тепло і приємно. І це означає, що з цією частиною ви завжди можете працювати, даючи їм теплу, приємну, зрозумілу корпоративну культуру. Але це те, про що я билась там з нашими, не буду називати з якими комітетами, це постійна скарга, в нас великі агенції хантять наших, ну, навіть не джунів, а мідлів і сіньорів. Де нам взяти спеціалістів? Давайте IAB буде вирішувати питання і якось там це, ну, хто ж, IAB буде вирішувати питання. Але системно функція виховування цього education, освіти має бути всередині, просто має бути призначена людина, яка там два рази на рік відбирає цих малишнюцю, і вона по програмі йде, не по наїтію, а є програма навчання. І це дуже неприємно, це марудно, ми не хочемо цим займатися. Але іншого виходу немає. Бізнеси мають в собі мати цю просто вбудовану функцію внутрішньої освіти, де ми беремо нульову дитину, і ця дитина в нас стає або джуном, або взагалі якась частина продовжує робити кар'єру. Ну, немає іншого шляху зараз. І не буде, бо ми не зможемо весь час перекупати, ми не зможемо перекупати тих, хто поїхав за кордон, і з гембли ми теж перекупати не зможемо. Все, я сяду.
Ага, дякую, Настя. А тепер моє питання. От ми насправді, як webpromo, маємо свою академію. І у нас була побудована така концепція, що ми залучаємо якраз молоду аудиторію, яка хоче змінитися. Насправді Таня теж була нашою студенткою свій час, і це дуже круто, як вона зросла. І в нас класні кейси кадрові, Макс так само приходив. Але от зараз, Настя, я тобі хочу сказати, що я готовий опонувати, ну, бути твоїм опонентом в цій дискусії. Невизначеності багато. Ми з 2020 року маємо досить... Настя, <laughs> дай можливість. З 2020 року після ковіду, коли діти стали вчитися віддалено, студенти стали вчитися віддалено, і ми проводимо студентські навчання по темі маркетингу, ти долучаєшся на навчання, а в тебе з 30 студентів тільки 2 людини з камерою. Всі інші з аватарками, картинками, їм це не цікаво. Вони живуть в невизначеності і намагаються теж жити. І це насправді досить серйозна проблема. Наступна проблема, яку я особисто бачу в цьому підході, ми переключилися на інше питання, яке у нас було П'ятим блоці обговорення. Але наступна проблема в тому, що поки ти вчиш в умовах невизначеності і підвищення потреби в ефективності, ми маємо більше помилок. І ці помилки зараз наші рекламодавці не готові прощати. І тому, якщо раніше це було меншою проблемою, зараз інвестиція в навчання набагато дорожча для агенцій, які, ну, скажімо, борються за цю ефективність і за ефективність кожного кадра, за кожне залучення. І ми особисто, ну, вже так я в ролі ведучого, відповідаючи сам на своє питання, можна так сказати, хочу сказати, що ми зараз навпаки намагаємося знаходити більш компетентних спеціалістів з компетенцією від мідла, і нам вдається, я скажу, що ми цим пишаємося, і для нас це більш ефективний, хоча академію ми продовжуємо там інвестувати і робити, але от якраз Макс розказати може більше про джунів і їх адаптацію в поточних умовах.
Так, насправді такий певний фармінг спеціалістів, коли ви просто берете студента, приводите його за ручку, має певні ризики, має певні переваги. Серед переваг це те, що ця людина буде точно лояльною, при правильних підходах, правильних процесах цю людину точно можна проводити до більш вищих позиціях, мідла, сіньора і так далі. Насправді у нас є успішні кейси в моєму департаменті. Насправді я так виріс, я прийшов з академії, зі стажера до тімліда. І насправді так, є певні переваги, але важливо враховувати певні нюанси. Проте точно є ризики, тому що це інвестиція вашого часу, інвестиція ваших менеджерів, це навчання, це помилки, які будуть допускати ті ж самі люди, за які ви далі будете відповідати, і питання, чи ви готові брати ці ризики. Зараз це дуже складне питання, і, як сказав Юра, в умовах цієї невизначеності, в умовах складності, турбулентності ринку, робота з джуніор-спеціалістами, вона точно має видозмінитися, робота зі студентами, вона має видозмінитися, і це має бути точно інший підхід, це має бути більш командна робота, а не покладання певної зони відповідальності на того ж самого джуна, виділення на нього, як це було раніше, там, умовно, X годин ліда, сіньора і так далі.
Так, да, звісно. Нових ми брати не будемо. А можеш...
Ти когось продаєш?
Готові купити?
Та, ну, дивіться, ми всі в дефіциті, і Настя дуже чітко сказала, що ми дійдемо до якогось етапу, коли це стане знов невигідно. Ми ж в 2021 році вже проходили цей період, кожна з агенцій його пройшла. І що було на початку? Айтішка пройшла, і ми пройшли, 100%. На початку ми почали боротися і купувати, кого ми могли купити. Ми не дивились на компетенцію. Люди, які помилялися всередині агенцій, ми їх не звільняли. І це було, ну, необхідністю критичною, бо помилки були менш дорожчі, і їх клієнти могли простити нам, як агенціям. Зараз є інша ситуація, є багато віддаленої роботи. Є оці цінності, про які ми говоримо, які має передавати компанія, команда, взаємодія, їх стало менше. І middle, який знаходиться в тебе в компанії, наприклад, знаходиться в Києві, а ви не можете організувати там офлайн роботу, йому потрібна якась підтримка, або він втомився, або йому здається, що щось іде не так в компанії, а зараз багато фрази «здається». Нам багато всім здається, що щось іде не так, незважаючи на те, що ми не сприймаємо, в якому стані, де ми знаходимося сьогодні, де ми були в 22-му році, 23-му. І на цьому здається і сумнівах ми можемо забрати людину, і буде здаватися, що вона приміняє свій підхід, свою компетенцію і цінність вона отримає більше. Просто ти зміниш якусь умову. Тому ми змогли залучити якусь кількість спеціалістів більш підкованих, але насправді і у нас забрали спеціалістів такі ж концепції. Вони просто заміщуються, але і ринок не зростає. Ну що, ми зараз в показниках 2021 року і в більшій потребі ефективності. Тому, ну, я так це бачу.
Я можу розказати, як у нас це влаштовано, як я бачу рішення цієї проблеми. Насправді ми не йдемо шляхом або-або, ми йдемо одночасно двома шляхами. Про що говорю? Наприклад, це не академія, а це залучення, як ми називаємо, junior strong. Це типу людина, яка вже щось десь от близько була коло професії, яка нам потрібна, але вона абсолютно не відповідає нашим вимогам, і ми її готові брати на таку джуновську позицію і вирощувати в комбінації разом в партнерстві з ментором. По суті, це є senior або middle. І вони поруч вдвох виростають, і таким чином ця людина певний час у нас залишається. Недовго, насправді. <laughs> Недовго, це важливо. Але з іншого боку, ми намагаємося утримувати іноді навіть ціною ключових мідлів, сіньорів, яких ми розуміємо, що якщо ми зараз втратимо, то нового ми знайдемо чортя коли і в два рази дорожче, то тут ми намагаємося або ціною тримати, або цінностями, або, в принципі, баланс тримати, щоб цих людей було достатньо для надання класного сервісу. І це Ми зараз знаходимося у такий час, що ми не можемо робити step by step, треба <laughs> насправді одночасно і те, і те. І у підсумку це дає певні результати. Ось, наприклад, ми довго билися, якраз те, що ти, Ксюша, кажеш, з тим, що де взяти мідлів сіньорів, яких треба тут і зараз, бо повигравали купу клієнтів, і зрозуміли, що третій місяць іде, четвертий, ми не встигаємо. Добре, беремо три джуна, ростимо. Ну, тому що інакше ніяк. І дійсно частина з них виростає, лишається, хтось прям швидко росте, і це прям кайф, коли ти бачиш, що людина швидко шурупає, клас, за 2 місяці вже вона може робити те, що інший джун, наприклад, студент, може робити через півроку тільки. І цей баланс, він якось тримається. От це і про освіту одночасно виходить, але таку, ну, комбінація, так? І про підтримку своїх ключових.
Ну, ти знаєш, я думаю, що ти на 100% права, що зараз одного формату немає і потрібна багатоканальність і проактивна позиція. 100%. Ми на питання відповіли ваше? Ну, вибач.
Лайк, share, <laughs> сердечко.
Ми, мабуть, знайомі.
Ну, можна ще від мене ремарка? Я ж не можу, це ж моя тема.
На, давай.
Да, я не популярна сьогодні в плані свого погляду, але я дуже багато от чую ризики, ризики, ризики. У нас все невідомості, у нас все незрозуміло. Ну, таке життя. Життя, ну, воно взагалі як смертельна хвороба, яка передається статевим шляхом. Ну, реально все буде ризиковано. Ми більше ніж 2 роки перебуваємо ще, ну, помножити в квадраті. Тобто в ризики помноження в квадраті. Ну, нам треба, як керівникам, цей ризик на себе брати. Так, все буде ризиковано. Так, ми маємо ризик надати клієнтам гірший сервіс. Мене запитують, порадь SMM-агенцію. Я кажу, ну бери наш рейтинг і дивись. І що, там усіх зараз нормально з кадрами? Я кажу, ні, абсолютно у всіх повна жопа з кадрами. Тобто у всіх буде все погано, у всіх буде не вистачати кадрів, у всіх буде дизайнер або в запої, або в ЗСУ. Ну, тобто ви з усіма будете мати проблеми. Але це проблема глобальна. Мені дуже шкода і прикро, але, ну, десь трошки очікування клієнтів відозміняться, тому що це, ну, глобальна ситуація. Ну, ми живемо в ризиках, ми живемо в важкий час. Чи буде час легше потім? Ну, взагалі не факт, може взагалі глобально буде важчий. Просто, ну, ми вже якось цим вміємо оперувати. Тому там ризиковано чи не ризиковано, ми граємо в цю гру. Окей, ну, ми виходимо і граємо, бо, ну, або не граємо, тоді виходимо.
Ну да, настільки одне питання, оце ж, знаєш, час трошки і невизначеність зросла, тому тут потрібно дивитися на те, що потребує наш клієнт зараз, з одного боку, а він потребує ефективність і відсутність помилок, це дуже важливо, і вимагає. А вчити джуна на теорії не виходить, йому потрібна практика, і з Максом то зрозуміло, чому я згоден, бо ми просто перестали допускати до прямого ведення, бо там зараз питань дуже багато виникає.